Вітаю вас, друзі! Нещодавно у Грузії були протести. Приводом для протестів стало прийняття парламентом країни закону про іноагентів. Але основна причина цих протестів – це тотальна влада проросійського олігарха Іванішвілі. І авжеж росіяни від тих протестів погоріли.
Это именно простой такой демонстративный переворот, э, блуждающий Майдан. Заказчик. Заказчик, конечно, Запад.
Окупанти виступали категорично проти цих протестів і випустили у бій навіть важку артилерію, яка мала переконувати грузинів, що протестувати це погано.
Грузины, остановитесь! Они заняли антироссийскую позицию.
Вдавалися росіяни також і до погроз. Їхні пропагандисти майже прямим текстом казали, що якщо ви, грузини, будете протестувати, то у вас заберуть росіяни іще частину територій.
Потерять в результате подобного партнерства можно куда больше, чем Сухум и Цхинвал.
Також протести відбуваються у Молдові, але там у росіян зовсім інша позиція. Ті протести вони повністю підтримують.
Протесты и в Молдавии. Сегодня новый митинг с требованием отставки президента и Кабмина. Как реагируют власти? Запускает волну запугиваний, шантажа и преследований.
Представниця російського М З С Захарова, коли почала говорити про молдовську владу, стала співати вже звичних пісень про нацистів.
Занимаются героизацией румынских пособников и нацистов. По сути, они повторяют путь, по которому ранее под кураторством Запада проходили сначала страны Прибалтики, затем Украина.
Ну і авжеж російські пропагандисти Молдові, молдовській владі почали погрожувати.
То есть э, Молдавии, принуждение Молдавии к миру.
Не забувайте підписатися на мій канал, друзі, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про протести у Молдові сьогодні із вами і поговоримо. Але спочатку скажу іще декілька слів про Грузію. Хочу подякувати грузинським протестувальникам за те, що вони також підтримують Україну.
უნდა ითქვას ისიც, გეტყვით, რომ.
Протести у Грузії налякали не тільки російських пропагандистів, а й звичайних росіян, які раніше тікали до Грузії, а тепер почали тікати із Грузії, коли там почалися протести.
Звучит как нацистская Германия.
Боже мой, э, город Тбилиси, Грузия. Здесь проводятся митинги по всей площади. Мне страшно, я не знаю, зачем я сюда пришла.
А от кремлівська пропагандистка Сімоньян так взагалі почала грузинам погрожувати ракетними ударами по Тбілісі і дуже переживала, що доведеться Росії отримувати другий фронт.
Это, безусловно, не в интересах грузинского народа никак. Но это, конечно же, в интересах американского народа, потому что нам придется отвлекаться на второй фронт.
Протести у Грузії вже завершилися, але я думаю, рано чи пізно вони спалахнуть знову, тому що диктатура Олігарха Іванішвілі нікуди не поділася. А ще уряд Грузії демонструє ну таку стримано лояльну проросійську позицію, попри те, що так звана Росія теж напала на Грузію та окупувала частину її територій. Ну а тепер давайте поговоримо про протести у Молдові. Протестувальників у Кишинів звозили організованими групами, і це дуже легко було помітити.
Люди остались блокированы внутри автобуса из-за того, что милиция запретила выходить людям на улицу.
Формальними організаторами протестів у Молдові були абсолютно проросійські політики, наприклад, колишній президент Молдови Додон.
Я считаю, что всем нужно объединиться в единый митинг, единый протест.
Також організацією протестів у Молдові займається проросійська партія ШОР, і її представник, ну ні разу не проросійський, у ефірі у Соловйова озвучував свої вимоги.
Мы требуем отставки действующего премьер-министра, который приведен с одной единственной целью. Это развязать конфликт на территории нашего государства, на нашей земле.
Влада Молдови хоче розв'язати війну на території Молдови, хоча війну на території Молдови іще у дев'яностих розв'язала якраз так звана Росія. Але риторика ось оцього політика нам, друзі, дуже і дуже знайома. Ми вже неодноразово подібне чули від зрадників України. І ще він вимагає, щоби Молдова не озброювалася, бо навіщо це робити, коли окупаційні війська на твоїй території?
Наш бюджет еще позволяет тратить деньги на некое усиление вооружений, закупку вооружений. Где Молдова и где вооружение? Мы мирные люди.
І якщо у випадку із Грузією протестувальники одразу сказали однозначно, проти чого вони виходять, то у випадку із Молдовою ситуація набагато складніше, вимог дуже багато.
Руководство страны критикуют за нежелание вести переговоры с Россией о более выгодных ценах на газ.
Коли я досліджував цю тему, то знайшов одразу декілька різних формальних приводів, чому у Молдові організували протести. Перший ви вже чули, щоби уряд домовився із так званою Росією про знижку на газ. Був іще один привід, щоби населенню скасували оплату комунальних тарифів за зиму. І ще один був «Нєт війні». Хоча війна на їхній території є вже давно, просто у замороженому стані, але досить часто так звані протестувальники не могли взагалі повідомити, проти чого вони протестують.
Вы держите этот плакат. Вы, вы знаете, что там написано? А на каком языке написано? На молдавском. А вы знаете государственный язык?
Плохо. Плохо?
І ще однією формальною причиною для протестів у Молдові стало рішення перейменувати молдовську мову на румунську. Хоча це по факту одна й та сама мова, але я не буду вам тут зараз пояснювати усі нюанси щодо молдовської мови та взагалі питання створення Молдови. Це тема цікава, але окрема. Та суть у тому, що ці так звані протестувальники, які вийшли боротися за молдовську мову, самі її не знають.
Я хочу сказать, я русскоязычная.
Так понимаю, вы не очень владеете государственным языком.
Я языком не владею.
Vorbiți limba de stat?
Я не говорю по-молдавски, но я его уважаю.
Вони просто хочуть, аби у Молдові була молдовська мова, якою вони не можуть говорити.
Я в Молдавии нахожусь и хочу, чтобы язык был молдавский.
Dumneavoastră cunoașteți limba de stat?
Я только по-русски говорю.
Та зрештою, друзі, реальні причини протестів у Молдові – це діяльність росіян. І ось оце відео, яке ви вже напевно бачили, дуже добре це показує.
А nu sunt pe loc.
Я не могу понять ваш язык, извиняюсь.
Э, Ваш это э, сенс, ваш.
Ну, молдавский. Мы же в Молдавии.
Am înțeles. Сколько вам лет?
двадцать один.
двадцать один. В школе учили румынский язык?
Нет, я не отсюда же сказал.
Откуда?
Я из России.
Учора іще у Кишиневі було затримано росіянина, який теж хотів взяти участь у цих протестах, і ним виявився найманець із Вагнера. І у цьому контексті заява Зеленського про те, що росіяни планують державний переворот у Молдові, виглядає дуже переконливо.
Першу ж годину, коли я отримав цю інформацію, я передав її Майї Санду. І це дуже важливо. І там є докази, що вони хотіли змінити керівництво держави. Тобто буде висадка. Де вона може бути?
Коли я тільки почув заяву Зеленського про те, що росіяни можуть спробувати висадити свій десант на території Молдови, мені здалося це ну практично нереальним, бо їм для цього треба перетнути повітряний простір або України, де є багато засобів П П О і їхні літаки будуть збивати, або перетнути повітряний простір Румунії, яка є членом НАТО. Але ви знаєте, росіяни на повному серйозі такий сценарій обговорюють, і вони пропонують використати для свого десанту цивільну авіацію.
Там нейтральные коридоры для гражданской авиации, где наши транспортники спокойно могут туда пройти. И высадка одной воздушно-десантной дивизии, я думаю, успокоит и Санду, и Зеленского, всех там успокоит.
Тож мій висновок щодо Молдови цілком однозначний. Росіяни там зараз качають ситуацію для того, аби змінити уряд, для того, аби здійснити там державний переворот та поставити лояльних до Росії, так званої Росії, людей. Але я сумніваюся, що у них це вийде. Паралельно вони продовжують розкручувати тему іще так званого Придністров'я.
Бомба в Приднестровье должна была убить главу непризнанной республики Основных чиновников и многих жителей ее столицы Тирасполя.
Згідно із їхньою казочкою, бомба у окупованому Тирасполі, яка мала вбити абсолютно усіх, була потрібна для того, аби Україна захопила склади із боєприпасами.
Ну а вторая цель, пользуясь дестабилизацией, нападение на склад боеприпасов в селе Колбасно, где еще с советских времен хранится порядка двадцати тысяч тонн снарядов, мин, гранат.
Очевидно, що росіяни й далі будуть намагатися хитати ситуацію у Молдові, це стовідсотково. У цьому разі нам варто було би Молдові за її запитом допомогти звільнити свої території, якщо такий запит, звісно, буде. І знаєте, друзі, правильно сказав нещодавно Лавров.
Странам, которые расположены вокруг Российской Федерации, следует сделать выводы.
Усім країнам, які знаходяться біля тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація, варто зробити висновок. І цей висновок дуже простий. Поки так звана Російська Федерація існує, вона буде нести загрозу абсолютно усім і насамперед її сусідам. Тому, друзі, нам варто ставити перед собою завдання стратегічної перемоги України із подальшим знищенням Російської Федерації. Але саме по собі це не станеться. Це станеться тільки завдяки Збройним силам України, яким ми з вами маємо і далі допомагати. І якраз я можу відзвітувати перед вами, що ваші коптери, ваші пташки вже приїхали у Бахмут до дев'яносто третьої бригади.
Від бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» дякуємо аудиторії Сергія Стерненка за своєчасну допомогу в покупці е, дронів. Вони вже працюють на Бахмуті. Слава Україні!
Героям Героям слава!
Я переконаний, що після поразки у російсько-українській війні на так звану Росію обов'язково чекає розпад, але це буде у майбутньому, а тут і зараз ми із вами зобов'язані і далі допомагати Збройним силам України.